Що потрібно робити зараз, у цей важкий період, коли зненацька на нас напали? Коли, казалось би, що м- спасіння немає. Ми можемо бачити, скільки розрух несе війна. Але чому така злоба керує людьми? Чому таке трапляється? Тому що е, цар, який дає команди, в нього нема Бога в серці, в нього тільки ненависть, в нього тільки жажда е, зробити щось е, боляче для інших людей, забрати якусь територію. Що ми повинні робити? Ми не повинні піддаватися цій злобі, цій ненависті, тому що е, це злоба, яка зараз є в нашій країні, це показує, що власть є у смерті. Ми можемо протистояти цій смерті духовно. Кожен з нас може сіяти любов та свободу іншим людям, допомагати своїм близьким людям, котрі потребують допомоги. В такий важкий час ем, прикро думати, десь збагатити, щось зробити, десь може вкрасти чи кудись поїхати, де все дуже добре. Але це не вихід. Вихід, коли ми будемо світом в цей нелегкий час. В цій країні, де зараз йде війна, в моїй країні, ми повинні наступати на дьявола і бути світлом. Тому е, давайте разом будемо сіяти любов Бога, тому що е, багато людей втратили сенс життя після того, що вони багато років робили. І вони зараз, як знаєте, як приказка, діти розбитого корита, не знають, що їм робити. Але ми можемо їм допомагати, підбадьорувати.